Всім привіт! Розібрав ось такий карбюратор. У нас з Таврії, Таврія чи Славута, якби неважливо. Не пам'ятаю, на що жалівся власник, але після того, як я розібрав карбюратор, то стало відомо те, що машина дуже-дуже сильно багато брала бензину, так як зроблено все на максимальний розхід. Ось так карбюратор виглядає у нас до ремонту. Дивимось фланець. Фланець шліфували. В принципі, не дуже страшно, але на сторону, так як у нас ось тут дуже сильно зішліфовано, а ось тут фланець грубший, тобто бачимо, на яку сторону його зішліфували. Зішліфували і плюс зігнули. Чому ж не можна фрезерувати або шліфувати фланці? Тому що коли в нас фланець гнеться, то в нас деформуються камери. І якщо ми просто плоскість порівняємо, то деформація з камер нікуди не піде. Тобто нам потрібно назад вуха вигинати, щоб камера назад трішки вирівнялась. Ну не трішки, в деяких випадках буває вона дуже гарно вирівнюється, а в деяких так і тут вушка залишаються. І якщо це все не критично, то карбюратор ще буде працювати. Ось тут ми бачимо деформацію, тобто її можна зміряти штангенциркулем, тобто беремо, в основному у нас сильно деформується друга камера, беремо штангенциркуль, замірюємо ось так і замірюємо ось так. Якби зрозуміло, що круглий отвір він повинен бути рівний у всіх своїх проекціях, скажімо так. Якщо в нас ось тут ширше, а ось тут вужче, то по-любому має фланець деформацію. Хоча в основному це видно на око. От я бачу на око, що камера деформована, але фланець у нас зігнутий, я фланець назад вирівняю, і камера у нас теж вирівняється. Ось так карбюратор виглядає до ремонту. Карбюратор підготовлений до збірки, нижній фланець вирівняний, верхній фланець вирівняний, деформація в камери трішки пішла в другий. Кришка у нас теж підготовлена, шпильки на шість ремонтні будуть стояти, кришечки всі вирівняні, дифузорчики пришліфовані, французька мембранка на пускове, французька мембранка на прискорювач і даазовська оригінальна чорна мембрана на економайзер потужних режимів. Зібрав цей карбюратор в собі дуже багато проблем, хтось старався його перебрати за допомогою китайського ремкомплекту, але наробив дуже-дуже багато сильно проблем. В основному ця проблема була виражена підвищеним споживанням палива. Показую проблему номер один. Ну, дві прокладки стояло, це зрозуміло, тепер все рівне, там буде одна прокладка.
Проблема номер один. Мембрана економайзера потужних режимів з китайського ремкомплекту прокручується, тобто економайзер у нас не працював. А якщо бути точним, то економайзер працював завжди і додаткова порція бензину поступала в ге де ес завжди. І це викликало підвищене споживання палива, чорні свічки. Мембрана пускового в нас не крутиться, але зважаючи на якість цих мембран, ми її ставити не будемо. Мембрана теж прокручується, вона не герметична, тобто прискорювач у нас не працював так, як це потрібно. Далі, голочка теж з китайського ремкомплекту, вона не тримає, тому ми її замінимо на якісну, дорогу, хорошу Unicar десять голочку. Потім жиклер холостого ходу теж з китайського ремкомплекту, ми його будемо міняти, так як він має неправильну форму. І дві ось таких трубочки стояли з першої камери. Обидві трубочки повинні стояти в першій камері, а вони стояли в обох камерах. Я не подивився, яка де стояла. Одна в нас трубочка сто шістдесят п'ята, беремо сверло один і п'ять, а саме має такий розмір фактичний. І один і п'ять сверло в нас дуже великий люфт має, тобто жиклер у нас десь сто сімдесятий. Другий жиклер у нас сто тридцять п'ятий зет де з першої камери. І так, трубочка у нас зет де, по отвірах це чітко видно, і кульки знизу немає. Якщо вона стояла на першій камері, то це ще дуже великий плюс до споживання палива. Жиклер у нас теж один стояв з китайського ремкомплекту дев'яносто п'ятий, некалібрований, і один оригінальний дев'яносто п'ятий. І одна з основних причин підвищеного споживання палива, вже неодноразово я показував, причина в ось таких китайських поплавках, які роблять ось так, коли я на них натискаю, тобто метал на них зроблений з фольги, і поплавки в нас дуже сильно важкі, тобто вони набрані бензином. Показував я в тіктокові, як я важив поплавки, і один там диванний експерт мені писав, що я баран, я ще проводку зважив. Дивимось. п'ятнадцять і сім грам. Цей поплавок, який стояв, і поплавок, який я буду ставити, вісім і дванадцять грам. Тобто, самі бачимо, настільки цей поплавок, який буду ставити, не з фольги зроблений, він не гнеться, але не факт, що він теж не набирається бензином. Але вибачайте, краще вже не знайти. Те, що ви бачите там на сайтах, таких як деталі зет пе точка ю а, там написано поплавок оригінал, немає там оригінальних поплавків, прийде вам ось таке. Показую спеціально для експерта, який в Тіктокові запропонував мені важити проводку від машини. Показую ближче. Дивимось раз. Заберу, зараз буде капати. Дивимось два. Бачимо?
З другої сторони дивимось. Повний поплавок бензину. Це для диванних експертів показую. Але вони цього вже не побачать, бо вони сидять в мене в чорному списочку. Ось вам і підвищене споживання палива. Людина хотіла зробити як краще, але з нинішньою якістю запчастин ось таке трапляється. Все потрібно перевіряти, шукати якісні запчастини, все виставляти правильно, і тоді проблем не буде. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, проявляйте якусь активність, так як активності тут на Ютубі я абсолютно не бачу. Дивиться двадцять чоловік, а саме стільки лайків на моїх відео. Тому бажання знімати не дуже багато у мене, тільки ось такі маленькі ролики. Тобто повні, повну збірку, повну розборку я не знімаю, бо це дуже багато часу забирає, а дивитись його ніхто не хоче. Тому щось пишіть, щоб я бачив, що це комусь цікаво. Всім дякую за увагу, всім до побачення.